14 жовтня в Україні відзначають чотири свята. У цей день 2014 року запровадили День захисників на противагу радянському дню 23 лютого, щоб відзначити тих, хто боронить кордони України. У 2014-му почалась агресія Росії на сході та півдні. Минулого року назву змінили на День захисників та захисниць, щоб вшанувати жінок, які захищають Україну. 14 жовтня – День українського козацтва, яке в Україні святкують з 1999 року, та Покрови Пресвятої Богородиці.
Це свято виникло, як пишуть, в X столітті, а без козацтва неможливо уявити і написати історію України, тому що козаки відігравали важливе значення у формуванні модерної України. В частині жителів тогочасної України козацтво асоціювалося як борці за православну віру. Козаки вважали Покрову Пресвятої Богородиці своєю покровителькою.
14 жовтня – це день створення Української повстанської армії. Вона діяла на території України з 1942 по 53 роки.
Недаремно Українська повстанська армія, нащадки козацької слави, які переобрали той бренд захисників України, вони ж бандерівці, обрали днем створення своєї армії саме 14 жовтня. День Покрова, День козацтва перейшло в свято тих, хто ці традиції підтримав. День Української повстанської армії.